Підскажіть, будь ласка, чому з один ес не дружите, чому е, її е, не використовуєте в управлінському обліку, що стало не так, які бюджети, скільки людей і що не так. Я е, скажу відверто, по-перше, це наша недосвідченість, тому що е, не м, правильно постан... взагалі нечіткість поставленої задачі. Тому що що ми хотіли? Ми спочатку хотіли одне, потім друге, потім третє, потім четверте. Е, ну, було дуже важко. Е, Потім дуже довго це впроваджувалось. По-перше, це не власники цим займалися з самого початку. Тобто це е, раніше цим займалась бухгалтерія, і відповідно ті цифри, які вона хотіла, вони там вроді отримували, ті цифри, які ми хотіли, ми не отримували, тому що ми і не знали, які цифри нам потрібні. Потім, коли ми вже почали розбиратися, які нам цифри потрібні, ми вже почали ставити задачі. Ці задачі дуже довго реалізовувались, ну, ми е, пробували так, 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 це можна робити в один ес, це не можна, отак треба, так не треба. І м, ми зрозуміли, що дуже довгий час, дуже довго це все робиться. Нам потрібно е, хватати на ходу це все. Тобто, щоб ми сьогодні, о, давайте ще так, а давайте так, а давайте так. Тому що по факту у нас була в голові там, які ми цифри хочемо бачити, але по факту ми робили якийсь результат, потім дивилися на нього і такі, ні, от він нам не підходить, давайте по-іншому. Тепер, блін, а давайте ще так. А ні, а давайте то саме перше змінимо, а оце залишимо. І виходить, ці наші е, нечіткі поставлені задачі, вони дуже впливали на швидкість роботи, плюс, м, ну, дійсно, я вам скажу, е, порівняно там з іншими управлінками, там тим самим апшитом, то було задорого, і е, якби ми поставили однакову задачу і тим, і тим, е, я розумію, що, можливо, плюс-мінус би ми десь би там зійшлись по однаковим цифрам. Але так як е, нам пощастило з програмістом по Апшит, він був більш гнучкий, він розумів, хватав. Е, да, дуже часто ми там про щось спорили, я казав, це потрібно, він казав ні. Е, Потім або він був правий, або я був правий. Він мені пояснював свою думку, я йому свою, і ми доходили до якогось е, спільного рішення. Ем, тому, в принципі, нам дуже сподобалось працювати з цією управлінкою. А якщо говорити за один ес, я думаю, ми до неї не доросли на той момент. Зараз я розумію, що в майбутньому ми можемо е, спробувати ще раз повернутися до неї, але вже після того, як ми налаштуємо е, управлінку в Апшиті до кінця, ідеалізуємо, я тоді зможу сказати, от зробіть ще ось так. Отак зробіть в один ес. Але, в принципі, е, настільки зручний Апшит, що я ж кажу, мені приходить кожного дня в сьомій годині інформація по підприємству, що відбулося, які були відвантаження, які були купівлі, хто з нами розрахувався, з ким ми, е, там оборот, прибуток, чистий прибуток, я це все бачу, і мені цього на сьогоднішній день дуже достатньо. Тому е, мені подобається ще, знаєте, чим Апшит і не подобається один ес, що я в один ес не розумію, як програмувати, в Апшиті в мене вже є уява, плюс я можу показувати на таблиці, і ми це можемо прям, ну, реалізовувати в Апшиті, це дуже зручно. Нам прям програміст декілька уроків провів для того, щоб ми Е, могли чітко ставити задачі і розуміти, е, зможе він виконати. Ну, в, в принципі, не було жодного разу таке, щоб програміст сказав: "Я не можу це реалізувати". Все було реалізовано повністю. Е, але ми навчилися, в принципі, чіткіше ставити задачу. Тому колись, можливо, перейдемо в один С. На сьогоднішній день виключно AppSheet.